Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій Горіщак, я директор дитячої міської поліклініки №6. Є певні міфи в тому, що будь-який медичний працівник, і в нього це просто прошите після закінчення вузу, що він може надавати першу медичну допомогу. Завіряю вас, що це міф. З твердістю можу про це казати, бо сам постійно навчаюсь цим навичкам, як і співробітники нашого колективу. Я бачу, що якщо цю навичку не підтримувати в часі, це забувається як просто невикористане знання. Саме знання з першої медичної допомоги допомогли мені, коли я був у відрядженні за кордоном, врятувати життя людини. Коли людина, не знаючи глибину басейну, просто-напросто втопилася і рятувальники, які повинні були щось робити, вони просто щось когось там звали, розводили руками. От тут якраз знадобилася річ, яку я точно не думав, що буду використовувати під час відрядження. Вдалося витягнути людину, надати допомогу, і дуже приємно було, що саме відрядження в далеку страну, країну, закінчилось словами людини, яка була врятована, і мешкала вона в Південній Кореї. Вона сказала: "Thank you, sir."
Доброго дня! Мене звати Вікторія Трухальська, і сьогодні я хочу розповісти вам про свій досвід екстреної допомоги, з якою мені доводилося стикатися багато разів у житті завдяки моїй професії. Так от, якось я йшла додому після чергового курсу надання медичної допомоги для лікарів, і просто на моїх очах авто збиває людину. На жаль, окрім мене у цьому місці не було нікого. Але мені вдалося згадати усі навички, які я отримала на цьому курсі, і допомогти людині. Швидка, яка приїхала, була приємно здивована якістю надання допомоги. Людина вижила і все було добре. Тому пам'ятайте, ці навички потрібні всім у житті. І навіть якщо ви врятуєте хоча б одну людину, це вже буде дуже-дуже круто. Навчайтесь!